Volkswagen Golf 6 для зняття педалі акселератора треба спочатку зняти червоний цей фіксатор, витягнути його трохи назовню, потім натискаємо, і ось він виходить. Тут у нас шуруп цей і також декоративна накладка була. Ось вона, котра скриває. Тут ми маємо дві кліпси. Щоб зняти, треба ось сюди ось. Тут є технологічні отвіри. Просунути викрутку і на трохи її вліво тягнути, і вона вийде. А тут цю іншу треба натиснути. Воно язичок видно. Ми його натискаємо, і вона виходить вгору.